Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні 126-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Без передмов тільки два коротесеньких технічних відступи. Запитання лишаємо не тут в коментарях, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під тим єдиним дописом, який там є в коментарях. І ще одне. Я дуже буду вам вдячний, якщо ви ще досі не підписані на мої YouTube і Telegram-канали, за підписку. І так само те, що і мені дуже приємно, саме моральна підтримка мого каналу і певна користь для нас всіх. Це наш спільний контент, і ми зацікавлені, щоб його побачили більше людей. YouTube реагує дуже позитивно на такі речі, як численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки і інші подібні речі. Цим ми допомагаємо, щоб нашу спільну роботу побачило більше людей. І відразу переходжу до відповідей на питання. Добрий день, пане Тарасе. Таке питання. Як ви думаєте, який відсоток нашого населення, який раніше був за дружбу з Московією, змінив свою думку і став проукраїнським? Чи є якісь соціологічні дослідження щодо цього? Бо при спілкуванні з багатьма складається враження, що вони ще досі не розуміють, яку загрозу не лише військову, але й інформаційну та духовну несе ворог. Давайте так. Насправді, раніше оце народи-браття було вбито в голову неймовірно. Я не беруся говорити зараз про абсолютно точні цифри, власне, про цифри я можу говорити, про час цих досліджень я не можу згадати, ті, які були до великого вторгнення. Більше 50% українців позитивно ставилися до росіян, саме як до нації до росіян. Десь в районі 40 з чимось відсотків позитивно або добре ставилися до країни Росія. І порядка 13%, десь приблизно 12-13, іноді більше, позитивно ставилися до рашистської влади. Це були ті дослідження в період між початком війни в 2014 році і початком масштабного вторгнення 24 лютого. Тобто ситуація з суспільними оцінками була просто жахлива і катастрофічна. Ну що, ті люди спокійно голосували за слуг Зеленського, тому що сесть посередині договориться відповідало їхнім поглядам і принципам. Ці люди, ті, які особливо ті 13, голосували за відверто проросійські сили, пригадуєте, за Шарія, за ОПЗЖ, там, за якісь інші подібні партії чи кандидатів. Це жахлива була картина, просто жахлива. І коли ми зараз говоримо, що дуже все теж непевно і не так все добре, як іноді нам хотілося би, то в першу чергу все-таки порівнюємо з тим, що було тоді. Просто повна суспільна психологічна беззахисність перед Росією. Більша половина українського суспільства корисно, добре, гарно ставилися до наших братів, видите ли. Після 24 лютого Кілька разів проходили відповідні соціологічні опитування. Вони давали незрівнанно нижчий рівень, але давайте розуміти, що тут ще є й певний момент не зовсім повної щирості і неповного охоплення. Так, ніякого відсотка тих, хто підтримують рашистську агресію чи російську владу, ми не побачили. Вони вивітрилися, вони зникли. Чи вони зникли насправді? Ні, вони не зникли. Але вони бояться відповідати на соцопитування, вони не хочуть, вони затаїлися, вони стараються, щоб їх не було чути. Чи їх стало менше? Знаєте, якась частина виїхала, особливо зі сходу України, переїхали, чи були насильно переселені до Московії, але там адаптувалися і ніколи не будуть вертатися в Україну. Частини стало менше просто фізично, тих, які покинули Україну. Але серед тих, які вернуться, ну от я знаю від найближчих мені знайомих добрих друзів і родичів з Німеччини, які працюють на баварський уряд для того, щоб опікуватися українськими втікачами там. Я знаю неймовірно жахливі дикі факти, коли там певні от люди пенсійного віку, це саме ті люди, які точно повернуться в Україну, їх там не будуть тривати в Європі, які от він отримав всі документи від німців, все, отримав підтримку, відповідний статус, виходить і питається, а где здесь найти российское консульство, российское общество, российскую организацию какую-то, к своим хочется. От такі вернуться в Україну. І такі зараз є. Ми чули скандали у Львові з певними переселенцями, які накидалися там на місцевих, тому що їм нужно говорити на своєму русском языке, і вони недовольні. Ми бачимо оцю мерзенну особу, який там ніби, як виявляється, Буданов орден хотів вручити, добре, хоч не вручив, в Дніпрі, яка робить заяви, що все мы все равно братья, а почему русский язык кто-то там не хочет ним говорить, это неправильно. Тобто, насправді, такі є. Вони не відображаються зараз в соціології. Скільки тих, які розказують агресивно, «Это вы, бандеровцы, нам війну привели». Я чув особисто, коли відвідував Львів, я особисто чув таке. А ми жили в дружбі. Багато. Скільки тих, які кажуть, от быстрее бы війна закончилась, сможем ездить снова в Росію. Слухайте, я говорю російською і від них ніби ілюструю, а насправді згадайте тих, які їздили і зараз мріють знову почати їздити на нафтопромисли, туди, в Уренгой, в Сургут. Це Західна Україна, це наші українці. Всі свята святкують, в вишиванках ходять і мріють знову стати братями, тому що їм це ближче до тіла. Скільки тих, які не усвідомлюють цього, насправді багато. Їх менше, ніж було тоді. І зростання українськості загальної, українська мова, це все відбувається. Якби ще ця влада не гальмувала, було б, можливо, швидше. Але для того вони і плекають у владі всяких арестовичей, які мають потім зорганізувати, сконцентрувати навколо себе оцей ментально проросійський електорат. І щоб він став частиною майбутньої провладної коаліції. Тобто вони підтримуються, ці напрямки, вони культивуються, з ними не борються, не ведеться відповідна належна інформаційна робота. Тому насправді я дуже боюся, що Після завершення війни я дуже хочу вірити в абсолютну перемогу. Хто його знає, яка вона буде? Може, вона буде тільки частковою, а віримо в повну. От після неї за рік-два це все полізе. Точно не буде так, як раніше, 55% позитивно ставляться до росіян. Буде менше. Але, знаєте, по одній категорії буде спускатися вниз. До держави Росія будуть позитивно ставитися порядка 20%. Я боюсь, що десь так можна прораховувати саме держави. Про російську владу, я думаю, на якийсь час це притихне, хіба що там щось поміняється, тоді знову полізуть, на жаль. А от тих, хто ставляться, ой, русські, браття, все інше, я очікую, на превеликий жаль, що десь через рік-два після війни ми таких будемо бачити більше 40, до 40, може до 40%. Тобто ця тема може бути вичищена з голів тільки дуже серйозною державною програмою просвітництва, організації інформаційних речей тощо. А що я бачу, оцокаю по каналах, на одному з пінчуківських каналів раптом процокую, наскакує російська мова. Думаю, а що таке? Іде їхній отой дизель-шоу, якесь старе, все, вони протягнули, нібито піддавки зіграли угорцям і Венеційській комісії протягнули певні зміни до законодавства, і ще вони навіть не набули чинності, а ті вже повертають оце єдинення язиков, єдинення народів. Тому насправді поки що державна політика спрямована на те, щоб ця кількість цих людей була якомога більше. Це дуже небезпечно. Я вами згоден, це ворог несе нам загрози не тільки військові. Тому поки що я не є великим оптимістом в цьому плані. Так буде нижчий відсоток, так будуть трошки нижчі категорії, тобто владу рашистську вже підтримувати практично не будуть, але біди буде багато. Пане Тарасе, чому зараз тиша по Придністров'ю? Після Карабаху можна було би просунутися. Спочатку Майя Санду щось говорив, ну давайте без висловлювань, про всяк випадок під шумок, щоб а раптом, а зараз що? Все здулося. Схоже, що вони б і раді були вирішити своє питання, але якось не впрягаючись. Чи не варто так думати? Дякую за ваші випуски, надзвичайно цікаво і корисно. Завдяки вам я пояснюю багато речей, то свої здогади і підозри. Слухайте, я вам дякую дуже теж за підтримку особисту. А от тепер, що стосується конкретно політики Майї Санду і Молдови по Придністров'ю. Знаєте, я переконаний, що і Майя, і її уряд зацікавлені в вирішенні цього питання остаточно раз і назавжди. Але давайте просто подивимося на деякі реалії. Насправді, Молдова, на відміну від Грузії, не пішла шляхом підігрування ворогу. Так, спочатку вони там заявляли про якийсь свій нейтралітет. Це було нам дуже неприємно, але я завжди бачив, що там немає того гнилого нутра. У них є дуже небезпечна ситуація всередині.
Без Придністров'я, тільки на отій території, яка зараз контролюється урядом, проєвропейські, не російські, скажімо так, сили становлять ледве-ледве половину населення. А за пасіонарністю, саме за готовністю до активних дій, вони взагалі в меншості. Згадайте гагаузьку автономію. Ті сидять поки що всередині. Вони не дістали наказу з Москви. Це абсолютно проросійський анклав, де культивувалися і жодним чином не може влада центральна з Кишинева туди влізти, тому що вони грозяться бунтами, революціями, внутрішньою війною, заколотами тощо, де культивуються через це відверто рашистські реваншистські погляди і принципи. Це кусочок Радянського Союзу. Це всередині в Молдові. Згадайте Шорівську партію, яка, про це було прямо сказано, і ледве це влада придавила, була готова знести, повалити уряд. Вони можуть виводити велетенські маси людей на мітинги. Згадайте, ну, скажімо так, плахотнюківські сили, які там є. Це місцевий олігарх потужний, він не є проросійським, ні. Але він хоче знести владу, він буде об'єднуватися з ким завгодно, коли це тільки відбудеться. І тепер собі уявіть, що оцей поки що, ну, напіввідокремлений анклав Придністров'я вливається всередину Молдову. Будь-які вибори, вони і так можуть частково, певна кількість їх можуть брати участь в виборах. А тепер усі ті, хто не з молдовським громадянством, в першу чергу з російським, з тими місцевими паспортами, отримують паспорти Молдови. При тому, що там баланс на 1-2%. Це відразу ж в Молдові знову стане президентом Додон, прем'єр-міністрами стануть представники його проросійської сили, уряд стане проросійським, і Молдова відкотиться назад в глибоке-глибоке оце російське нутро, в цю клоаку. Тому насправді на сьогоднішній день для Молдови набагато зручніше, і для нас, до речі, в цьому плані, зручніше, щоб ті проросійські сили десь заганялися, культивувалися в середовищі оцього Придністров'я, де вони беззубі, де вони нам нічим загрожувати вже не можуть. Могли. Рік назад могли. Рік тому могли, зараз не можуть. Але щоб вони не полізли зараз і не створили всю Молдову, не перетворили на цей анклав, в тому числі антиукраїнства, поки що, на мій погляд, логічно, що вони були замкнуті в цьому середовищі. Мають пройти певні дії. Зокрема, Молдова має максимально наблизитися до ЄС і НАТО, і Молдова має зміцнити свою владу і хоча б один раз провести ще одні повторні демократичні вибори, на яких переможуть демократичні сили. Можливо, тільки після них можна буде розпаковувати цей чаряк, розрізати. Крім цього, ще й не забувайтеся, знаєте, громадяни Молдови не дуже хочуть воювати і служити в армії, і тому підтримка відразу би уряду впала різко. Плюс А в Придністров'ї рашистські війська небагато. Вони теж воювати не хочуть, але вони там є. Там ними озброєні до зубів місцеві головорізи і бандити. Оця вся маса, яка теж не хоче воювати, але в певний момент, якщо би почалися якісь заворушення, і Молдова ввела б, скажімо, свої війська, то вона б опинилася перед фактом: у Молдови менше армії, ніж у того ж самого злощасного рашистського Придністров'я. Тому давайте тут вичекаємо. Зараз Придністров'я для нас не є критичною проблемою. Це певна дрібна загроза, але дрібна. Для Молдови це теж поки що законсервована надовго загроза. Якщо її зараз розконсервувати, невідомо, що ми там отримуємо, який клубок результатів, тому що, ще раз кажу, в Молдові електоральні настрої дуже проросійські. Європейські чуть-чуть здомінували. І, ну, ліпше, як кажуть, не буди лихо, доки тихо. Нехай, якщо послабиться фактор самої Росії, її ослаблення, її програш у війні, повірте мені, тоді буде все простіше, тому що це все координується з Москви. Тоді ті ж самі придністровські лідери побіжать на поклон до Кишинева, вони і так бігають, там в них корупційні певні свої були складові, особливо з Додоном, але тоді буде це простіше. Тому що зараз це тільки посилить загрози, в тому числі і для нас. Тому я би не рекомендував нам зараз десь підштовхувати Молдову до таких кроків. Це тільки зашкодить. Так, ну, ідуть мені тут багато і вдячності, і про роботоздатність якусь, і все там, про мої там роботу, попри те, що в мене там якісь проблеми з здоров'ям, на жаль, є. Але питання дуже коротке. За це дякую. Завжди за добрі слова дякую, це моральна підтримка, приємно. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви йти на вибори у Верховну Раду? Я вважаю, що ваш досвід допоміг би Україні після того, що натворили слуги Зе. Ні, не планую. Перше, хай вже йдуть трошки молодші, пасіонарніші і люди, які мають ще ту енергію. Ви правильно згадали, у мене, ну, трохи є вже й проблеми зі здоров'ям. Там треба дуже реально багато працювати. Тоді я втрачу ту роботу, яку я зараз роблю. Я роблю зараз, як на мій погляд, теж не останні речі, чисто на інформаційному фронті. Те, що ви бачите, це тільки маленька частинка. Ті мої записи в Ютубі і в Телеграмі, ну, не маленька, велика, але це не все. Насправді я ще іншими речами займаюся, і я просто не зможу одночасно робити те і друге. Це колись, коли я був ще років на 20 молодший, я встигав неймовірні кількості речей кожного дня. Зараз вже чимось доведеться жертвувати. Мені не хочеться жертвувати тим, чим я займаюся зараз. На мій погляд, це я тут можу більше викластися, більш корисно. Чи я зможу працювати настільки активно, знову вернувшись в Верховну Раду, колись міг. Зараз, мені здається, ну, знаєте, вік трошки він своє робить. Я трошечки втрачаю оту здатність активно, жорстко, швидко реагувати. А там треба, знаєте, для того, щоб бути в Верховній Раді не баластом, а чимось корисним, треба, ну, трошки побільше енергії туди вкладати. От навіть дивимося на ту ж саму фракцію «Європейська солідарність», єдина, до якої в мене нема застережень взагалі. Але там є люди, які не витримують той темп.
От я не хочу опинитися серед тих людей, які не витримали темп. Це є перше. А друге, я вже на це давав відповідь, ну ніхто мені особливо і не запропонує, тому що всі прекрасно розуміють, маніпуляції ніхто не скасовував. Тільки я почну висовуватися в Раду, як піде неймовірний потік бруду не на мене, а на того, хто запропонує мені і виділить мені місце, скажімо, в своєму партійному списку. Це буде неймовірна контрагітація не проти мене, а проти тої політичної сили, яку я точно підтримую. Тому, на мій погляд, я зможу більше зробити ззовні. Якщо до мене будуть колись звертатися, скажімо, від тих політичних сил, ну, власне, тої політичної сили, яку я підтримую, я ніколи не відмовлю в підтримці, в допомозі інформаційній і в аналітичній. Я готовий це робити і допомагати. На мій погляд, це є річ, яку потрібно робити обов'язково тим всім, хто хочуть порядку в Україні. Але йти до влади я, відверто кажучи, не хочу. Я вже там був, я вже там виклався, я там спалив свої нерви, ну і плюс в силу і помилок, і певних, можливо, тупикових ходів, а можливо, і потрібних ходів, я і спалив в певній мірі політичну репутацію. Знаєте, коли робиш помилки, після того треба їх спокутувати. Я відійшов від активної політики, власне, від політики не відійшов, відійшов від політичної кар'єри. Я думаю, що це правильно. Тому я не збираюся повертатися у Верховну Раду, але я не відходжу від політичного життя. Ідемо далі. Спасибі, пане Тарасе. Чи будуть репресії в разі легітимізації цієї влади на наступний термін? Давайте так. Перше, чи щось кардинально зміниться? Репресії відбуваються. Чи вони стануть активнішими, жорсткішими? Легітимізація, продовження все одно буде поза воєнним часом. Воєнний час закінчиться. Повірте мені, оце питання не на часі, воно вже щодо критики не на часі, воно вже для всіх, по-моєму, відпало. Ніхто вже цього не підтримує. А от не на часі виступати і пояснювати тій владі дуже наочно, прямо на вулиці Банковій чи на Майдані, що, хлопці, ви не праві, і вам це не зійде з рук, повірте мені, тоді буде дуже багатьох велике бажання. Тому чи буде спроба і бажання рецидиви певного терору ввести з боку влади, так буде. Чи їм це вдасться? Переконаний, що не вдасться. Хоча певний період, на превеликий жаль, вони занадто активно зараз скуповують всякі говорячі голови, оцих, знаєте, лідери суспільної думки, мені, от я їх так зневажаю, певну їхню категорію, тих, що лягли під владу, що я для них використовую російську абревіатуру ЛОМи, лідери общественного мнения. Тому що це абсолютно брутальні фальсифікатори, які пробують переконати не все так однозначно, не все так плохо, от чисто російський зразок. Вони їх спробують максимально використати, певні групи або справжніх, або фальшивих військових теж використати для того, щоб підкріплення собі знайти, але воно дуже швидко зламається. Ця влада боїться людей. Тому я думаю, що в них нічого не вийде, але спроби будуть. І ті спроби дістануть свою відповідь.
А тепер щодо того, що ми маємо зараз. Скажіть мені, а в нас зараз не є репресії? Ні, я маю на увазі не тільки Червінського, не тільки ті карні справи, які розповсюджуються, які ширяться проти військових, проти патріотів. Так, не всіх ризикують арештувати, але це все є. А я про інше. Самоцензура – це не частина репресій. Коли люди, які вчора критикували владу, раптом в якийсь момент хтось якийсь лауреатом десь став, хтось щось інше, раптом починають писати нейтральні дописи і записи, раптом починають цю владу вихваляти. Журналісти, які бояться голос подати, причому дуже часто це не просто самоцензура, тому що вони знають, що коли вони зроблять хоча б якийсь більший порух, їхній там телеканал чи відповідно щось інше повністю ліквідують, повністю закриють навіть ті можливості, які є сьогодні, і вони змушені саме так поступатися, щоб повністю не втратити можливість самовиразу. Той момент, коли ми не можемо якимось чином на цю владу натиснути масовими акціями і тому подібне, тому що в нас війна йде. І тому це і є репресії. Ці репресії просто не набрали форми отих воронків 37-го року, які роз'їжджали. Але давайте не забуватися, що репресії це трошки ширша штука. Це не лише НКВД, яке їздить і арештовує, а це ті мільйони і мільйони людей, які пишуть доноси. Окреме вітання, такий є рух, чесно, там така Федорів є, доносиками клепає, як ошаліло. Слухайте, ну це типовий абсолютно совок 37-го року. Це 37-й рік, це репресії, коли певних людей стимулюють, вони розуміють, що це і для їхньої кар'єри зручно, інших речей, чи вони себе утверджують таким чином, борючись проти своїх там опонентів, тих, хто їх критикували колись, дописати доноси. Донос, кожен донос – це є вистріл в спину і демократії майбутньому України. Це теж репресії. Оце все. І публічні, і непублічні доноси. Це що це, як не репресії? Самоцензура, якась замкнутість суспільства, дуже жорсткий тиск на військових і певні обмеження, і певні закони, які їх принизили і поставили під більшим ударом. Що це, як не репресії? Закриття свободи слова, що це, як не репресії? Це все частини репресій, просто не пішли ще масово арештовувати. От в цьому відмінність. Так, ідемо далі. От, до речі, воно якимось чином корелюється з попереднім питанням. Добрий день, чи можна довіряти волонтеру Олексію Оскару? Не знаю. Я про нього колись вже писав відповідь, але це було <clears throat> щодо того, що його там репресують, чи він там чесний, чи він навпаки ворог. Знаєте, давайте зрозуміємо маленьку одну штуку. Критика влади може бути з різних мотивів. Мій мотив ви знаєте. <clears throat> Я хочу незалежної України, я хочу перемоги, я хочу європейського майбутнього, антикорупції, недопущення узурпації тощо. А ця влада це робить. Я її критикую через це. Є критика з чисто своїх якихось методів. Хтось критикує, от при Порошенкові дуже таких було багато, він не воював з політичними опонентами.
<coughs> І людина прокралася, от Розенблат прокрався. Відразу, що він починає кричати? Порошенка там мене переслідує, все. Онищенко прокрався. Той, як він там спецекспортом займався, його Мосійчучка витягувала на ефіри, що він Порошенка матом крив. Прокрався. Перше, що буває, ай-яй-яй-яй, Порошенка, Порошенка, він нас політично переслідує, він проти нас, тому що ми його критикуємо. Ні. Ви крали, ви на цьому попалися, але критика пішла максимальна влади, і зараз таки теж є. Людина прокралася, на чомусь попалася і раптом починає критикувати владу. Слухайте, подивіться на мега опозиціонера Дубінського. Ви не дивилися? Там час від часу можна почитати. Слухайте, я не напишу таких випадів, і Лерос, який давним-давно пішов від цієї влади, і інші не напишуть таких випадів з звинуваченнями, що цей злочинний режим Зеленського там то-то, то-то, то-то. Ти його створював, цей режим, ти його формував, ти його вів до влади. Тому насправді не тобі, мабуть, про це говорити, але ці люди критикують владу з певних підрядних мотивів. В них мотиви захистити себе, відбілити і перевести все в акт політичного переслідування. І є люди, які працюють відверто на Москву. Можна в їхній критиці влади дещо побачити. Це тільки не купуємося на те, що нам розказують регулярно то з ГУРу, то Данілов такий є рекетир луганський, який зараз РНБО завідує, що, мовляв, от російський ІПСО, хто критикує владу, той на Росію працює. Ні. Хто критикує владу, той працює на Україну. Хто захищає цю владу, той працює на Росію. Це крапка. З цим однозначно. Хто захищає цю владу, за її всі злочини, за її всі нечестиві речі, той працює тільки на Росію. Але є поза тим випадки, коли відверто люди роблять певні заяви, які явно в російському ключі. Ну от вибухнула консерва Андрія Луганського. Працює, на мій погляд, не на Україну, скажімо так. Вибухнули інші консерви з критикою, дуже підозрілою. Що стосується цього Олексія Оскара, я не цікавлюся його долею. Проти нього відкриють карні провадження там в СБУ. Знаєте, СБУ вишукує, якщо ти проколовся, як Крижанівський, підставився, проти тебе відкриють провадження. Чи Оскар підставився, чи він робив якісь речі, які дійсно заслуговують на провадження, я не знаю. Але я бачу, як активно на нього, в його користь, певні спрацьовують певні російський фактор. І один ще момент. Він атакував українську армію своїми виступами. Нехай там командний склад тощо, але мені здається, армія зараз має бути святая святих. І тому ваше питання, чи можна довіряти, я вам не відповім, чи можна довіряти. Я вам скажу, що я особисто не довіряю. Все, на цьому крапка, і я ні до чого не закликаю. А що стосується волонтерства, ну там були історії нехороші. Тому я всім рекомендую, хочете мати максимальну ефективність, є Справа громад, є фонд Порошенка, вони автоматично подвоюють ваш внесок. Інші його ділять, а ті подвоюють. Допомагайте там, це допоможе точно українській армії. Не шукайте собі десь, знаєте, якихось моментів, може добре, а може не добре. Ні, як на мене, треба шукати там, де стопроцентно добре. От і все. Не маю кінцевої думки про Оскара і точно не буду про нього щось погане говорити. Наступне. Це Саскатуну, мій знайомий. Добрий день. Хотів запитати, як ви ставитесь, на мій погляд, до прогресивних, на мій погляд, блогерів, як Гончаренко, Олексій Петров і Березовець, які вперто ведуть свої блоги мовою окупанта. І не потрібно виправдовувати їх, бо в них велика російська аудиторія. Де наш омбудсмен? Відповідаю, у мене нема кінцевої своєї відповіді про це. Цих людей я поважаю, їхню роботу я ціню. Ну, Олексій Петров і Березовець воюють в армії. Це все, це знімає будь-які питання. Гончаренко дуже активний в боротьбі проти тих же самих слуг і тих антиукраїнських речей в українському парламенті. Це дуже корисно потрібно. Мова йде про мовне висвітлення. Ну, мені це не подобається. Ну, я не читаю, не слухаю те, що йде російською мовою, крім тих випадків, коли мені це спеціально потрібно для якоїсь теми. Тому я десь від цього трошки особисто захищений. Чи це потрібно далі робити? Ну, вони зробили такий собі вибір. Вони вважають, що це потрібно і корисно. Хто я такий, щоб їх критикувати? Єдине, що омбудсмен не втручається в соцмережі. Це в соцмережах. Це поза зоною дії закону. Тому тут шукати, що омбудсмен щось не допрацьовує, я думаю, зайве. Не маю відповіді остаточної для вас. Я не буду працювати російською. От ми певний період працювали з паном Євгеном на Анексія.нет, яка була створена саме як ресурс, який мав переконувати росіян на раші і проросійськи настроєних в Україні. З моменту вторгнення ми відмовилися від цієї ідеї. Ми всі в ті ефіри, в яких я беру участь, і ті записи ведемо виключно українською, а там і я говорив російською, там була певна логіка. Після 24 лютого, на мій погляд, це неприйнятно. Масове вторгнення зняло цю тему. Але я не можу критикувати інших. Я, ну, скажімо так, я від цього не в захопленні, так як і ви. Так, а тепер питання, де я буду відразу спростовувати. Людина мене неправильно протрактувала, але дякую за запитання. Пане Тарасе, от ви кажете, що зернотрейдери є злодіями, які обкрадають Україну та наших фермерів. Що скажете про Вадатурського покійного? Він теж, виходить, був злодієм? Якщо ні, то хто і як це може спростувати? І ви, коли були депутатом, чи Петро Порошенко, про це нічого не говорили? Чому не піднімали це питання? Вдячний за відповідь. Перше, я не говорив про зернотрейдерів як таких взагалі. Я говорив про агрохолдинги. І знаєте, кого я цитував?
Сина Олексія Вадатурського, Андрія Вадатурського, який і виніс звинувачення агрохолдинга. Це окрема форма бізнесу в Україні, яка, як правило, створена для того, щоби звільнити від оподаткування в Україні, перевести десь під офшори. Це абсолютно окрема злочинна мафіозна форма управління аграрним бізнесом. Про них не я, а сам Вадатурський підняв це питання. Вадатурський молодший, Андрій, Вадатурський старший, загинув від російської ракети, яка була кимось дуже прицільно, хто відстежував його пересування, де він перебуває, в якій частині. Він же ж власник, ну, він мільярд, ну, чи мультимільйонер, в нього велетенський будинок, все, ну, це нормально, людина багата, заможня. І хтось відстежив, що він був саме в тому крилі, що він вже пішов в спальню. Тобто мало бути за ним стеження, якого не могли в Миколаєві зробити росіяни. Хтось з України відпрацював, що в той момент, коли це точно буде гарантоване вбивство, туди прилетіла ракета. Я переконаний, що вбивство Вадатурського було зроблено на замовлення певних українських структур саме тоді, коли готувалася аграрна змова Арахамії, Кубракова і інших з рашистами, так званий зерновий коридор. Саме під це. Тепер, що стосується того, хто такі хороші, хто такі погані. Ті, хто крадуть, ті погані. Агрохолдинги в своїй більшості, не всі, дійсно поступово рік за роком переходили в офшорну юрисдикцію і становили шкоду для України. Зернотрейдери не всі. Більшість лишилася чесними. Той же самий Вадатурський, дуже показово. Нібулон, це абсолютно чесна структура. Чому не реагували? Тому що на той момент реагували, боролися з тими, з ким могли. Вадатурський дістав Герої України, інші дістали карні провадження і організовували всі ті виступи проти Порошенка і пішов в список Зеленського. Там 32 зерновики, злодії і злочинці в списку Зеленського і в його висуванцях в фракції «Слуг Зеленського» сьогодні. Моя різниця. За часів Порошенка і мого депутатства ті люди не мали таких можливостей займатися таким брудним бізнесом в такий спосіб. Все, слава Україні!